Доброго часу, любі українці. Чому саме ракети «Рубеж»? Адже є інші ракети. Чому саме такі? Угу. Давайте ми зараз глянемо. Це показове дійство, що вони можуть, що вони мають такий матеріал. Це показове дійство. Да, це показове дійство. Вони показують нам свою успішність, що вони можуть своїми ресурсами, причому, не, мов, це не самі великі, це не самі там міцні, дальнобійні там і так далі. Що ми можемо успіхів отримувати навіть там, де щось ви можете ховати. Розумієте? Так. Чи можливо це просто тому, що дуже здалеку летіла ракета? І це також є. Але все ж таки тут, якби, знаєте, тут 50 і тут 50. Да, їм дійсно треба було щось прям здалеку. Бо та ракета якраз там, де потрібно, вона знаходилась здалеку. Я хочу вам сказати, нагадати, пам'ятаєте, я дивилася і казала, що щось вони розпаковують. Відео про як реагує на це Путін, чи готовий вдарити він атомкою. Чи перелякався він, що у нас є тепер дальнобійний дозвіл такий. Отже, так, чи буде продовжувати далі Путін бити? Да, звичайно, він буде це робити для того, щоб... Дивіться, ці ракети, вони йому для чого вони, ці ракети взагалі для чого саме потрібні? Це для того, щоб підняти знову питання своєї могутності. Розумієте? Підняти вплив свій в якомусь середовищі. Вплив свій, тобто увагу на себе, який він могутній, так. Ось, і що він не розбитий, він ще може, ще член у нього стоїть. Розумієте? Яка буде реакція ми зараз на ось ці ракети у суспільстві? Давайте глянемо, да, дуже цікаво, реально. Реакція у Європи і Америки на те, що вони побачили зараз воочию, що почали працювати такі ракети. Рубеж. Отже, Європа. Ну, да, знаєте, як прозвучало це? К бою, ховаємося всі. Оце ось так якось виглядає. Да, ну да, будуть піднімати питання, будуть говорити про захисти, спілкування, це про ці ракети, які можуть, чи є переляк, свідомість якась взагалі, що, чи є якийсь переляк, чи усвідомлюють, що є загроза пряма. А поки що ні, вони в комфорті себе почувають. Ні-ні. Можуть казати все, що завгодно, але чи страшно, там, чи переживають вони, що до них там щось буде, то ні. Поки що вони в комфорті. Давайте ми зараз глянемо, як Америка відреагувала вже. Вони ж знають вже, все знають вони.
Ну, тут негативно на цей посил, так би мовити, що будуть робити? Що будуть робити? А дії будуть дуже повільні. Що будуть робити? Мабуть, говорити. Ні, тут будуть, да, обговорювати зброю, звичайно, про також зброю, яка повинна бути і нам на допомогу, теж далекобійна, ну і так далі. Тут мова про те, що ми вам даємо зброю, ми вам там щось підтримуємо, ви вирішуєте самі. Ось це далекобійні, тепер у вас був варіант, це нам, да, кажуть, далекобійні, у вас був варіант, тепер у вас розкриваються якби можливості. Це нам вони якби нам кажуть, тому що тут якби спілкування про те, що з далекої точки летять ракети, ну, да, на Україну, і треба тепер, причому не те, що на Україну, а розуміють, що в ті точки, де може бути зброя, тому тут треба наша зброя українська, тому тут треба, звичайно, бути дуже-дуже обережними, що це вискочило. Продовжуємо, зупинилось щось. Ось так. Так що, чи будуть продовжувати бити ворог тепер такими ракетами? Чи буде продовжувати бити такими ракетами дальнобійними, як Рубеж, чи будуть їх більше біля себе тримати? Чи будуть бити? Продовжувати? Частково. Частково. Дивіться, вони можуть бити по пунктам там, де у нас може зберігатися зброя і так далі. Да. Тобто бити вони будуть. Ну тут також є момент, що вони чекають розмов. Їм, да, їм треба зараз заявити про себе, про свою міць. Міць. Що раз у вас далекобійні, тепер і у нас є далекобійні. Це якби обмін 50 на 50. Ти своє показав, я своє показав. Ось так. Що є у нього ще яйця, типу. Ну, ось так, любі. Так що бережіть себе, тримайтесь.